Доброго дня всім. Ще хочу показати, в цьому году навиходили в мене молочні. Молочні чорнохвості. Ось отакі красавці. Тоже ворса на них. Тут голуб махові вигнав, по 5 чи по 6 осталися. Последні вивода в, сейчас скажу, травні, квітні місяці. Последні вивода я взяв. От по 6 вони літали. Зараз я забрав їх, тому що кобець почав сильно бити. Надо кое-що попідпаровувати, що для себе. От такий красавець, ворса, махові такі красиві, широкий пах, такі молочні голуба. Трошки держиш, не надо. Ось ще одне молочненьке. Це голубочка, все. Голубочка така. Тоже ця вже вилиняла, 10-та там під концовку. Летіла капітально, просто капітально. Тут одне перо заломане, ну, воно їй не мішало. Отака кругленька, 14, веєр. Голуба в мене обично йдуть крупні, протягнуті, здорові, є і голубки такі. А є йдуть крупні, середні такі. Все набиті, красиві такі. В руках не вдержать, вони як камушки, вони літали капітально. Некоторі я попарував пари, там ранні. Ось ще, ось голубочка. Тоже фіс доганя, пера ще не розкрилися, в неї там, не знаю, 14, в некоторих 16. Ось такі красавці, ця доганя крайні льотки теж. Резко летіла і ті льотки не мішали, шурували вгорі капітально. Позабирав, треба передивитися, попідпаровувати. Там ще є кому літати. На полігоні ще політають, тому що п'яток или 6 штук. Ось ще одна голубочка молочна, теж така сама, м'ягеньке крило, пах такий красивий, отака красуня. Отакі молочні. Ще одна голубочка молочна. Світлі, красиві всі. Летіли ці голубки капітально. Ось вчора я забрав їх, привіз. Позавчора вітер такий капітальний, шурували всі вгорі. Їх держати невозможно. Такі світлі, красиві. Такі красавиці. Ну, добавить до того. Ще одна пізня. Я її це травень, червень, в червні останній брав. Вона трошки все, тільки почала перше перо широке гнати. Така голубочка, молочна, така горобина світлячка, прям світла-світла, чешуя. Ну, летіла голубка ця капітально. Ось широке таке перо йде, це молоденький фіст у неї. І махові ще в неї по 5 треба перекинути. Ну, вона літала, літала в селі капітально.
От така. Є білоглазі некоторі, є солом'яний глаз. Ті всі по старим молочним красноглазі. Ну і ще на засипку хочу показати вам парочку голубок горобині. Ось горобина голубочка, горобина 14, хвостики набиті, пера красиві, махові. Вони повилинювали, вони всі. Позавчора ще в селі в горі стояли. От такі красавиці. Там уже я некоторі ранні попідпаровував. Ось ще одна голубка. Ось ще одна така красавиця. От така світла. Такий фіст красивий в неї. Така красавиця. І на засипочку мишасті. У нас такі голуби називаються мишасті. Ось мишаста голубка, видно вам хорошо. Світла, мишаста, красива. Батьки в них, що в этих молочні, що в этих батьки мишасті. Я на відео колись, хто слідкує за моєю сторінкою, я показував. Тоже летіла три доганя крайні льотки. От така голубка мишаста. Веєр, в лету красавці, розкриті. Я вже одну товаришу подарив ранню, бо у нього там голуб. Загнав голубку, дай голубку, дай голубку, дав. І все, ще один, цього фіст не розкрився. Не знаю, на голубочку похоже, може голубець. І він доганяв 9-10 льотку. Ну він літав постійно, косив, но літав. От такий мишастий, от такий красавець, от такий красавець. О, якось так. Все, всіх з праздником Святого Миколая. От такі молочні. І пару штук горобиних кинув, пару штук мишастих. Такі красавці. Все, всім дякую, хто дивиться. Всім мирного неба, хороших вітрів. Ганяйте голуби.